Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Звати мене ієромонах Никодим. От я насельник Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря. Ну а свято сьогодні одне з великих двонадесятих свят. Свято Богоявлення, ще називають в народі Йордан. От, в цей день Христос охрестився в річці Йордані від Іоанна Хрестителя. І всі православні християни так само, наслідуючи, не наслідуючи його приклад, а просто в пам'ять про це, звершують велике освячення води, яке звершують тільки два рази в рік. Ввечері 18-го і сьогодні зранку. По традиції, в народних традиціях ще багато хто купається в ополонці. От зараз ми збираємося цю традицію виконати, щоб нам ніхто не закинув, що ми їх, ці традиції, зневажаємо. То зараз відправляємося всі на річку Стир, освячуємо там швиденько в ополонці воду і теж окунаємося. Всім бажаю веселих свят, от, душевного миру, спокою, благодаті і запрошую також всіх на купання. Христос хрестився!
І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be right. Для кожного з нас, і все буде добре. We be round. Настане наш час.
Васильович, як там у полонці?
Сидіть з льода, не стійте на льду.